Далі в ефірі будемо говорити про українську розробку. Морський дрон «MAGURA» знищив найбільшу кількість ворожих кораблів за час повномасштабного вторгнення Росії. Збір на такі дрони для бійців спецпідрозділу Головного управління розвідки України медійники національного телемарафону «Єдині новини» оголосили влітку. А зараз ці і не тільки дрони активно нищать російські кораблі.
Детальніше про те, як розвивається технологія MAGUR, будемо говорити далі. Євген ЄРІН, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, долучається до нашого ефіру. Пане ЄРІН, доброго дня.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. За той час, доки українські збройні сили застосовують МАГУРи в акваторіях українських морів, чи можна вже стверджувати, що росіяни зробили висновки і сьогодні краще захищають свої ракетоносії?
Ну, звичайно, росіяни, вони роблять висновки з наших дій, вони вчаться і вдосконалюються, але разом з тим ми теж не стоїмо на місці, ми теж постійно вдосконалюємо наші розробки, покращуємо їх технічні характеристики, їх бойові можливості і розширюємо спектр виконаних завдань.
Пане ЄРІН, окрім самих ударів, просто наявність МАГУР в акваторії Чорного моря, які можливості для нас це створює саме в питанні контролю нашого моря?
Ну, головна можливість – це те, що Україна залишається морською державою і може здійснювати заходи щодо забезпечення судноплавства. А Чорноморський флот Російської Федерації знаходиться захованим в їхніх портах, причому вже навіть не стільки в Криму, скільки в інших чорноморських портах. І, відповідно, можливості даного Чорноморського флоту теж зменшуються.
Пане ЄРІна, як розвиваються МАГУРи, про які вдосконалення можна говорити публічно?
Ну, на даний час ми можемо говорити про застосування комплексів ураження повітряних цілей на базі ПАК MAGURA, які дозволяють не просто вражати цілі противника, а є тим стримуючим фактором для ворожої авіації, який не дає їм розгортатися і діяти в повну силу.
А хто з партнерів цікавиться технологією наших українських морських дронів?
Ну, багато в світі виробників, які цікавляться нашими розробками, тому що саме наша розробка – це не просто якась декларативно заявлені характеристики, це підтверджені факти першого в світі бойового ураження військового корабля і багаторазові підтверджені факти ураження і знищення, повноцінного знищення ворожих кораблів.
Дякуємо вам за інформацію. Євгеній ЄРІН, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому відеозв'язку.